Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Props in проти Props out. Обертання пропелерів в протилежному напрямку до того, що зазвичай налаштовано в Betaflight, дає свої переваги. У цьому відео ми поговоримо про те, в чому полягають ці переваги і чому я не налаштовую Props Out на більшості своїх дронів. О, і ми також поговоримо про те, як налаштувати Props Out, якщо ви хочете спробувати ці переваги. Залишайтеся з нами. Для початку давайте переконаємось, що ми всі розуміємо значення Props In і Props Out. У Betaflight за замовчуванням Props In конфігурація. Пропелери будуть обертатися всередину до центральної лінії квадрокоптера, якщо дивитись на нього зверху. У квадрокоптера два двигуни повинні обертатися за годинниковою стрілкою, а два – проти годинникової стрілки. Причому діагонально протилежні двигуни повинні обертатися в одному напрямку, інакше вісь яв не буде працювати. З цього випливає, що є два можливі варіанти обертання двигунів. Ви можете запустити їх у режимі Props In або Props Out. Наприкінці цього відео я покажу вам, як налаштувати Props Out. Але давайте поговоримо про те, в чому полягають деякі з цих переваг і чому я не використовую його на більшості своїх дронів. Однією з переваг Props Out режиму, яка є абсолютно правдою, є те, що ви з більшою ймовірністю відскочите від перешкоди в разі лобового зіткнення. Подумайте про квадрокоптер так і уявіть, що пропелер обертається в цей бік, і при лобовому зіткненні з перешкодою перешкода засмоктується і зупиняє пропелер на рамі, і квадрокоптер падає. При лобовому зіткненні з перешкодою в режимі Props Out перешкода відштовхується, а квадрокоптер швидше за все відскочить і продовжить політ. Теоретично дрони зі зворотним обертанням можуть розбитись при боковому зіткненні, але ви ймовірніше зіткнетеся з перешкодою, коли будете летіти лоб в лоб. Тому гонщикам дуже подобається Props Out режим обертання, тому що вони ймовірніше відскочать від воріт і зможуть продовжити політ, на відміну від того, що їх засмокче в ворота, вони застрягнуть, зависнуть і не зможуть фінішувати. Це також вірно і для пілотів фристайлу. Якщо ви летите через зарості, ви швидше за все відскочите від них і гілок, або відштовхнете їх і зможете продовжити політ. Ніхто це не заперечує, це просто факт. Ще одна відмінність між Props In і Props Out полягає в тому, куди потрапляє бруд, трава і так далі. Наприклад, коли ви косите газон за допомогою пропелерів. При Props In обертанні в певних випадках трава і бруд потрапляють в об'єктив вашої камери, і вона може сильно забруднитись і не показувати, куди ви рухаєтеся.
З props out обертанням пропелери кидають бруд і траву в стек управління польотом, що робить ваш квадрокоптер трохи потворнішим, але це не заважає йому літати. Тому деякі люди стверджують, що props out краще для збереження об'єктива чистим. Я не завжди з цим погоджуюся, тому що якщо подумати, то найімовірніше, що в об'єктив і на пропелери потрапить трава і бруд, коли квадрокоптер лежить догори дригом на землі і ви намагаєтеся вибратись з положення в режимі черепахи. В режимі черепахи напрямок обертання пропелерів змінюється на протилежний. Тому я вважаю, що якщо ви використовуєте режим черепахи, а ви повинні його використовувати, то ви збережете об'єктив чистішим, використовуючи стандартне обертання, так що в режимі черепахи ви будете забруднювати польотний контролер. І як часто ви насправді летите вперед і косите траву? Тому я думаю, що стандартне обертання насправді зберігає об'єктив чистішим, якщо ви користуєтесь режимом черепахи. Є також деякі аеродинамічні переваги зворотного обертання пропелера, і одна з цих переваг пов'язана з тим, куди рухається лопать – всередину чи назовні. Зараз це гіпотетично вірно. Можливо, це так, але, на мою думку, ефект на дронах з такими маленькими пропелерами занадто малий, щоб про нього згадувати. Я не можу це довести. Щоб це довести, потрібна аеродинамічна труба. Але я просто не впевнений. Справжня перевага в управлінні з реверсивним обертанням полягає в тому, як працюють вісі яв і рол. Тож, якщо ви замислитесь над цим, коли ви повертаєте квадрокоптер, ви, як правило, нахилятимете і повертатимете в одному напрямку. А при стандартному обертанні пропелерів, props in, дальній задній двигун сприяє як повороту яв, так і ролу. А це означає, що цей дальній задній двигун досягне максимуму раніше, тому що йому доводиться впливати на дві осі одночасно. А принцип роботи дрона полягає в тому, що як тільки один двигун досягає максимуму, інші двигуни не можуть ставати сильнішими, інакше дрон дестабілізується. Це той випадок, коли найслабша ланка в ланцюзі гальмує весь процес. Застосовуючи props out, дальній задній двигун робить свій внесок у вісь рол, а ближній задній двигун – у вісь яв. А це означає, що ви отримуєте додаткову потужність. У повороті мотори можуть обертатися швидше без обмеження керованості. Це звучить як важливий нюанс, але насправді це не так важливо, як здається, за винятком одного випадку. Річ у тім, що якщо ви подивитеся Black Box Log з 5-дюймового дрона, то побачите, що навіть у дуже крутих поворотах ви зазвичай не виводите один з двигунів на максимальну потужність. Отже, навіть якщо один з двигунів виконує дві роботи, він все одно має достатньо потужності, щоб керувати дроном. Місце, де ви дійсно бачите перевагу від Props Out і додаткової потужності на поворотах, це маленькі мікродрони, такі як цей. Ці маленькі хлопці не мають гарної керованості. І коли у вас є мікродрон, який зносить у повороті, А потім ви виставляєте Props Out, і він виправляє занос. Ось причина, принаймні на мою думку. Це те, що ви розділяєте рол і вісь яв між двома двигунами замість того, щоб змусити один двигун робити і рол, і яв, а один двигун просто нічого не може зробити. І це дає вам додаткову керованість на поворотах, а це дуже важливо. Тож, хто повинен використовувати реверсивне обертання, а хто ні? Ну, я думаю, що будь-хто, хто використовує мікродрон, скажімо, від 3 дюймів і нижче, повинен серйозно подумати про використання Props Out. Особливо, якщо ви використовуєте один з цих маленьких 65, 75, 85 міліметрових дронів, їх завжди слід використовувати з реверсивними пропелерами, вони завжди виграють від цього. Ви отримуєте менше заносів і краще проходження поворотів в цілому. Я не думаю, що для більшості 5-дюймових або, можливо, 4-дюймових, 5-дюймових чи більших квадрокоптерів є якась перевага в керованості, коли справа доходить до польоту. Тут ви повинні вирішити, чи подобаються вам реверсивні пропелери чи ні, залежно від того, як ви ставитеся до відскакування від перешкод чи до потрапляння бруду на об'єктив вашої камери. Розумієте, я вважаю, що Props Out краще відскакує від перешкод, але через режим черепахи він гірше захищає об'єктив від бруду. Особисто я на всіх своїх великих квадрокоптерах використовую стандартний режим обертання, і причина цього в основному в лінощах. Розумієте, мені довелося би переналаштувати всі дрони, які у мене є, на Props Out. Тому що я б забув, як саме налаштований дрон. Я міняю режим роботи, а дрон втрачає керування. Я просто не хочу мати з цим справу, тому я просто встановлюю усюди Props In, і на цьому все. Це також має тримати мої лінзи в чистоті, коли я використовую режим черепахи, гадаю, що це перевага, але я ймовірніше розіб'юсь при аварії. Тож як перейти від Props Out до Props In? Ось відповідь. У Betaflight вам потрібно перейти на вкладку конфігурації, і тут, у розділі мікшера, ви маєте вибрати реверс напрямку двигуна. Саме тут деякі люди помиляються, тому що насправді це не змінює напрямок оберту двигуна. Це просто повідомляє Betaflight, що ви змінили напрямок руху. Якщо ви зупинитеся на цьому, то ваш дрон перевернеться, коли ви спробуєте його запустити. Тож вам потрібно буде змінити напрямок руху, зберегти і перезавантажитися. Потім вам потрібно буде зайти в BL Heli Suite, припускаю, що ви використовуєте BL Heli ESC, і встановити реверс напрямку двигуна. Ви зміните напрямок двигуна тут, у BL Heli Suite, або, якщо бажаєте, ви можете просто відпаяти дроти двигунів і поміняти місцями будь-які два з трьох дротів на кожному з двигунів, що змінить їх напрямок. Ви повинні переконатися, що коли ви обертаєте двигуни за допомогою вкладки «Двигуни», вони обертаються в тому напрямку, який показано на цій схемі. Отже, ви змінюєте напрямок тут, потім змінюєте напрямок у ESC. І все готово до запуску. О, і потім просто переконайтеся, що ви правильно налаштували оберти. І готово. Отже, тепер ви знаєте про потенційні переваги польоту з Props Out і знаєте, як це зробити. Ви можете подумати про себе.
Хіба ми не говорили про це вже давно? І це правда, ми говорили. Я багато разів відповідав на це питання в коментарях на YouTube і на прямих ефірах. Люди продовжують задавати його, тому я нарешті сів і зняв про це відео, на яке я зможу нарешті вказати людям, якщо вони захочуть дізнатися мою відповідь про зворотнє обертання. Я сподіваюся, що ви дізналися щось з цього відео про обертання пропелерів. Якщо так, і ви хочете підтримати контент, який я створюю, в описі відео є посилання на способи, якими ви можете мене підтримати. Один із способів – стати моїм патроном на patreon.com, чи як він там називається. Ви можете підтримати мене всього за $2 на місяць. Якщо зробите це, ви отримаєте доступ до мого приватного сервера Discord. Ви також можете підтримати мене за допомогою партнерських посилань, які знаходяться внизу більшості моїх відео, але не цього відео, тому що в ньому немає ніяких продуктів. Але в будь-якому моєму відео, де є товари, внизу в описі відео будуть партнерські посилання, і ви можете зробити будь-яку покупку, перейшовши за одним з цих посилань. Щоразу, коли ви збираєтесь щось придбати, натискайте на одне з моїх партнерських посилань, купуйте, оформляйте замовлення, і я отримаю невелику комісію. Це небагато, але це дійсно допомагає. Щиро дякую вам за перегляд. Приємного! Я забув заклик до дії. Гей! Гайди з YouTube радять завжди ставити заклик до дії у своїх відео. Я думаю, що прохання перейти за моїми посиланнями – це заклик до дії. Але чи використовуєте ви Props Out налаштування? Розкажіть мені в коментарях, чому ви використовуєте зворотне обертання? І якщо ви використовуєте Props Out, особливо цікаво дізнатись, якщо ви використовуєте його на 5-дюймовому дроні, чи помічаєте ви велику відмінність в керованості? Я знаю, що ви помічаєте на мікродронах, але як щодо 5 дюймів? Я не помітив жодної різниці. Кажіть, що думаєте, приємного польоту!